Махатма Ганді довів, що насильство робить з людини звіра, а ненасильство – справжнього лідера. Він жив у часи, коли його народ був поневолений і принижений. Здавалося, що звільнитися можна лише через кров, але він обрав інший шлях. Його зброєю стала ахімса – непричинення шкоди. Він показав, що правда, мирні протести та відмова підкорятися несправедливим законам сильніші за кулі й багнети. Мільйони людей повірили йому та пішли за ним. Так він зумів визволити цілу країну без війни. Насильство завжди породжує нове насильство. Мирний опір руйнує систему, адже вона живиться саме агресією. Сьогодні це звучить особливо гостро. У нас завжди є вибір – піддатися ненависті чи залишитися людьми. Око за око і весь світ стане сліпим, казав Ганді. Якщо одна людина змогла змінити історію без зброї, то і ми зможемо змінити свій світ.